Всім привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні на моєму каналі ми будемо розпаковувати адвент-календар з Lego City. Хто не бачив минулі відео з ним, обов'язково подивіться. Ну що ж, давайте. Де наше 14 віконечко? Так, ось воно. Я вже його бачу. Вже так хочеться відкрити. А тут от такий трактор. А ні, тут такий вертольотик на радіокеруванні. Вау! Давайте зберемо та подивимось поближче. Відкриваємо. О! Та висипаємо. Давайте зберемо. Ось такий вертолітик у нас вийшов. У нього ще крутиться оцей пропелер. Ну і, звичайно, пульт, на якому ми його керуємо. Чик-чик-чик. Ну що, мені дуже сподобалося 14 віконечко. Два лайка. Ну що, мої любі друзі, дуже дякую вам за перегляд та за те, що вирішили подивитися це бомбезне відео. Я дуже вас люблю. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Завтра будемо відкривати 15 віконечко. Па-па!